Добрий день, мої зайченята! Я рада вас всіх бачити. Давайте ми сьогодні з вами з гарним настроєм будемо знаходити звірятам, де чия тінь. Давайте ми з вами візьмемо в руки ручку або олівець і почнемо. Спершу в нас, дивіться, хто? Бегемотик. Давайте ми разом з вами знайдемо, де ж з оцих тіней є в нас бегемотик. Як ви гадаєте, це бегемотик? Ні, це не бегемотик. А це? Також ні. А це? Він. Давайте з вами разом проведемо ось так лінію. Наступний в нас хто? Жираф. Він високий. В нього шия довга-довга. Давайте разом з вами проведемо лінію. Де він? Оце він? Не він. Це також не він. А це? Це жираф. Давайте проведемо разом з вами лінію. Наступний в нас хто? Слон, да? Так, а ну давайте. Це слон? Ні, не слон. А це? Ось це слон. Давайте разом з вами проведемо лінію. І залишився в нас лев, господар усіх звірів, да? Дикої природи. Ось де його тінь залишилась. Давайте разом з вами проведемо лінію. Ось так. Бачите? Ми знайшли кожному звірю тінь. Вони нам говорять дякую. Вони нам говорять дякую. До побачення, малята. До нових зустрічей!